Фотографії з вайбом Чорнобиля на старенькому кнопочному телефоні. Саме така мета в мене була, коли я положив в кишеню ту раритетну мобілку і вирушив на прогулянку. Ще більше додає атмосфери це захмарене небо. Зараз буде дощ. Приваблює мене чомусь та естетика закинутих споруд, з яких вже проростає зелень і на яких ржаві сліди. Цей міст не над річкою Прип'ять, але він передає цікаві асоціації. Ну і це перше фото. Дуже хороша якість, як для телефона, якому вже дев'ятнадцять років. Для наступної фотографії я включив режим сепії, і вийшло капець як атмосферно. Вирішив зробити ще селфі в такому режимі, тут я ще той шпондерок. Поставив камеру на таймер, і от яка фотографія вийшла з цього ракурсу. Це фото мені найбільше подобається, хоч тут я заглядаю вам прямо в душу, але мені подобається на цьому кадрі, як виглядає потрісканий бетон, який віддає вже чимось таким старим і забутим.
Падає дощ. Рік дві тисячі сьомий.